Глибокі знання в питаннях фізики, ядерної енергетики та діяльності Південноукраїнського енергокомплексу треба було продемонструвати учасникам турніру «Розберемо на атоми», який провели у рамках інформаційно-освітнього проєкту Nuclear Education. Захід пройшов у передостанній день березня. Цього разу логічне мислення та ерудицію в інтелектуальному змаганні перевіряли учні Южноукраїнського професійного ліцею, що навчаються за спеціальностями електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування і слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування. У попередні роки спеціалісти управління інформації та громадських зв'язків Південноукраїнської АЕС мали змогу знайомити дітей з роботою енергокомплексу. З початком війни довелося тимчасово зупинити цю роботу. Втім, діалог зі старшокласниками та учнями Южноукраїнського професійного ліцею тривав, адже саме вони – майбутнє атомної енергетики.
Тут є також і дівчата. Ви також наше майбутнє, як і хлопці. Ви тут казали, молодь нового покоління та світу, я думаю, що це так і є. І от саме вас ми в майбутньому чекаємо на нашому енергокомплексі. Ми думаємо, що ви дійсно гідне покоління, гідне майбутнє.
Перед новим роком майбутнім учасникам інтелектуального турніру провели екскурсії в інформаційному центрі «Імпульс». Розповіли про особливості роботи Південноукраїнського енергокомплексу, бризкальних басейнів та в цілому про переваги атомної енергетики. Спеціально для них проходив захід Time Energy. Крім того, діти отримали домашнє завдання. Треба було підготувати відповіді на загальні питання про роботу підприємства, щоб добре виступити в інтелектуальному батлі.
На цей проєкт мене покликав майстер та моїх друзів. Ми готувалися ми вдома, дзвонили, спрашували.
Ми збиралися групою, нас збирав наш майстер, і ми разом готувалися до питань. Я вважаю, що це все є дуже важливим, але також важлива фізика – це із шкільних предметів, якщо обирати.
В идее у нас опыт должен был быть на электростанции, но из-за постоянных тревог у нас, к сожалению, отменили. Но, надеюсь, потом как-нибудь получится, еще раз предложат нам пойти туда.
Декому з учасників пощастило більше, вони вже побували на практиці в основних підрозділах АЕС та на власні очі побачили виробництво і поспілкувались із досвідченими фахівцями підприємства. Ті з ліцеїстів, хто ще не встиг цього зробити, сподіваються на таку можливість у майбутньому. Інтелектуальний турнір складався з 4 етапів: тест «10 запитань з фізики», кросворд «Атомна і ядерна енергетика», бліцтур «Електроенергетика» та індивідуальний командний конкурс. Діти діяли злагоджено, проявляли винахідливість, демонстрували хороші знання, креативність та ретельну підготовку до змагання. Пошук правильної відповіді будувався за методом мозкового штурму. У результаті перше місце і сертифікат на 4 тисячі гривень завоювала команда «Турбін-клас». Друге місце і 3 тисячі гривень дісталося «Електролюксу». До трійки лідерів також увійшла «Комета», діставши сертифікат на 2 тисячі гривень.
Решті команд за активну участь вручили по 1 тисячі гривень. Усі учасники отримали дипломи та пам'ятні подарунки від Південноукраїнської АЕС Українського ядерного товариства. За багаторічну співпрацю та спрямування учнівської молоді на вибір актуальних професій в енергетичній галузі також було відзначено майстрів виробничого навчання Южноукраїнського професійного ліцею.
Ми хочемо від викладацького складу подякувати вас сьогодні за такий гарний конкурс, привітати наших учнів з перемогами і з участю в цьому конкурсі.
Фахівці управління інформації та громадських зв'язків підкреслюють, що проєкт Nuclear Education обов'язково буде поновлено в повному обсязі після війни. А поки що пропонують старшокласникам та учням Южноукраїнського професійного ліцею взяти участь у конкурсі рефератів, що проводиться УкрЯТ спільно з «Енергоатомом». Заявки на участь можна подавати до 30 квітня. До кінця весни планують підбити підсумки відбіркового етапу, а фінал запланований на вересень-жовтень 2023 року.